Гривню було введено в обіг у 1996 році. Після перехідного періоду із гіперінфляцією, дефіцитами та економічною невизначеністю впровадження національної валюти стало справжньою подією. Тоді середня зарплата в Україні була меншою за 130 гривень, а один американський долар коштував 2 гривні. Утім, перехід на нові рейки давався непросто.
Були певним чином об'єктивні шоки, пов'язані з переходом від планової дефіцитної економіки до елементів ринкових відносин. Тут велику роль грав шок людей, пов'язаних із знеціненням грошей, із стрімким зростанням вартості предметів першої необхідності. Тобто дійсно дуже багато людей було відкинуто в стан бідності.
Щороку ціни зростали. Українці відчули інфляцію на власній кишені. Інфляція – слово походить від латинського роздування. Це є тривале зростання загального рівня цін, що є свідченням зниження купівельної спроможності грошей. Ціни роздуваються, як надувна кулька. Утім, щомиті ця кулька може луснути. Ціни росли доволі стрімко та непередбачено. Приміром, 1996-го індекс інфляції становив майже 40%, 97-го – 10%, 98-го – 20%, 99-го – майже так само – 19,2%. Початок нового століття приніс нові стрибки цін. Рік 2000-й. Інфляція майже 26%. 2001-й – всього 6%. Далі чергове зростання. Кілька років поспіль індекс інфляції понад 10%.
10% зростання цін – це за 6 років, 6-7 років подвоєння цін. От для того, щоб зупинити цей процес, інфляція має вимірюватись. Мені подобається цифра 0, але хоча б 1,5-2%, може і менше, так як це в всьому світі відбувається.
Рік 1998. Українська хлібина коштувала 80 копійок, кілограм сала – 5 гривень, вареної ковбаси – від 6 гривень і вище, кілограм твердого сиру – від 9 гривень. Як кажуть, вистачало на хліб з салом чи ковбасою. За 10 років ціни зросли щонайменше у 5-6 разів. Тепер 10 гривень вистачає хіба що на проїзд у громадському транспорті за один день.
800-900 гривень зараз – це рівень фізіологічного виживання. І, на жаль, поки що влада не збирається відходити від оцих мінімальних стандартів, тому що знову, коли затверджується бюджет, ми чуємо знову про мінімальну зарплату, про мінімальний прожитковий мінімум.
Причому вартість реального продуктового кошика щомісяця зростає. Якщо додати комунальні платежі, проїзд у транспорті та ліки, дебети з кредитом не сходяться.
У мене на місяць Харчування на трьох чоловік в попередніх період, минулих роках складало близько 1000 гривень. А в цьому році більше 2000 гривень.
Тисячі 3-4.
Межа зростання цін є невизначеною. Напівмертве виробництво, дефіцит бюджету та зовнішні борги. Протягом 20 років економічний курс змінювався занадто часто та непослідовно.
Голову колгоспу запитали, скільки корова дає молока? 4 літри. Скільки ти продаєш? 10 літрів. А де решта взяв? Води. Це розбавляння економіки водою. Налийте більше води, молока більше не стає. Це емісія грошей. Поява. Звідки попит зайвий з'являється? Якщо люди заробили гроші, то оплата йде за якийсь продукт. Тобто напроти грошей є певний продукт. Але якщо з'являються гроші придумані, напроти яких нема продукту, воно завжди викликає інфляцію.
Поки що економічна кулька тільки роздувається. Лишається сподіватися, що таки не лусне.